В гостях сніданку з один плюс один учасниця «Голосу країни» на каналі один плюс один Тетяна Решетняк. Тобі доброго ранку. Як ся маєш?
Доброго ранку. Дуже добре, дякую.
А, у нас тут спокійніше, ніж на «Голосі», чи навпаки?
<laughs> Чесно, спокійніше, звичайно, тому що там так переживаєш, хвилюєшся з самого ранку, купа учасників.
А ми за, а ми за тебе переживаємо. І давайте зараз нагадаємо глядачам твої яскраві виступи на «Голосі країни».
Дякую.
Тетяна Решетняк на сцені вже не перший рік. Вона була учасницею популярного дівочого колективу, а зараз бореться за перемогу в проєкті «Голос країни». Однак Тетяна не тільки цілеспрямована співачка, а ще й дбайлива матуся. Вона сама виховує трирічного сина Даніеля.
До речі, трирічний Даніель, синочок, ти з ним приїхала?
Ні, він зараз вдома залишився, тому що пізно ліг спати і не міг прокинутися вранці.
А, ти унікальна людина на проєкті «Голос країни», вже котрий сезон є на каналі один плюс один, і це твоє, ну, не перше пришестя, іншими словами, скажімо так. А тебе багато друзів, колег, я не знаю хто, відмовляли, нащо тобі ти голос, нащо тобі йти далі і так далі. Але менше з тим, ти перемогла себе і такі думки. Що тобі дало сил?
По-перше, дитина мені дала сил. По-друге, моя сім'я, тому що мене дуже підтримує мама моя. І я бачила, як, як мама, якою вона була сильною жінкою, такою жінкою, якщо можна проаналізувати, як, як Україна, вольова, сильна. І вона мене так завжди виховувала, що ніколи не можна здаватися, завжди треба йти вперед, не дивлячись ні на що. І тим самим ти показуєш приклад своїм дітям.
Угу. А от коли ти виступаєш на проєкті «Голос країни», хто для тебе най... найголовніший взірець? От кого ти уявляєш перед собою? Хто ця людина?
Як артиста?
Як артист.
<laughs> От, Бійонсе.
Бйонсі?
Так, так.
Це твій кумир? А твій наставник що каже? Які поради найголовніші тобі дає?
Він мені завжди каже, треба бути самим собою. От ніколи не, не бути фальшивою людиною, а завжди бути собою, показувати те, що в тебе всередині, бути справжнім артистом і йти до кінця. І ніколи не здаватися і не переживати, не хвилюватися, тому що хвилювання, воно забирає вісімдесят відсотків енергії, яку ти можеш подарувати глядачам.
Попереду ще бої, а в, в, чим далі, тим важче. А хто для тебе найголовніший конкурент? Можливо, це постать, а можливо, це команда.
Е, знаєте, для мене е, проект «Голос країни» – це не той проект, де треба конкурувати. Мені здається, що тут е, має артист всі сто відсотків вкласти в себе енергії, щоб показати себе, який він є, віддатися наповну і виступити наповну. А коли ти починаєш зрівнювати і порівнювати себе з кимось іншим і конкурувати, в тебе відпадає оці от вісімдесят відсотків і ти розпилюєшся.
Угу.
Треба завжди виходити і показувати, який ти є. Цю, цю кращу силу віддавати для себе. І на собі.
Відчуваєш, відчуваєш підтримку рідного міста, Чернігів?
Звичайно, Чернівці мене підтримують, пишуть мені, дзвонять, телефонують, і я дуже вдячна своєму місту.
Чернівці. Класно.
Мене ще, до речі, дуже сильно надихає як жінка Ольга Фреймут, тому що вона теж, так, чесно кажучи, по-перше, вона теж е, самітня мама, так, і, і виховує.
Серйозно? Оль, цю ти чула? У тебе ще одна прихильниця або фанат.
І вона, знаєте, настільки сильна жінка. Я ще от з років два як родила, так, і дивлюся, спостерігаю, як вона е, всього добивається сама, і от вона теж така сильна.
Е, Зараз.
Вона мене надихає.